Тепер переходимо до наступної частини мого ефіру. Коротше, нещодавно я отримала у Інстаграмі коментар стосовно того, що я звинувачую людей у належності до русского мира бездоказово. І які ваші доказательства, одним словом. Я спілкувалася з цією дівчиною українською мовою, тому якісь мої репліки, вони будуть винятково російською мовою, вони будуть винятково, можливо, тому що вони в мене зав'язані з отими кліше, які нав'язує русский мир. І от дівчина мені написала, щоб я довела їй, що, щоб, точніше, написала з претензією, що я поширюю хейт-контент і що я цькую незаслужено людей, які не мають стосунку до русского мира. Коли я запитала, щоб мені дали хоча б декілька прикладів для того, щоб я якось могла опонувати людині, перше ім'я, яке я побачила у списку, було <clears throat> Наташа Влащенко. Мовляв, я безпідставно називаю Наташу Влащенко послинею русского мира. Я так трошки офігела, тому що думаю, бляха, ну не може ж бути так просто. І почала говорити про Наташу Влащенко, про її роботу на Медведчуцькому каналі і там і так далі. На що, в принципі, мені зразу було дуже багато відповідей. І після того, як я подивилася ефіри Наташі Влащенка, я зрозуміла, що ці відповіді сформовані у голові цієї дівчини не тому, що вона якимось чином досліджувала Наташу Влащенка, а тому, що вона просто повторює те, що говорить Наташа Влащенко в своїх ефірах. Хуй з ним. І от виявляється, що присутність Наташі як балалайки біля Медведчука, Мураєва, піддакування всім тим, хто заперечував російську агресію, все це не доказ того, що Наташа має стосунок до русского мира. І я зайшла з іншого боку. Я кажу, давайте відкриємо канал Наташі Влащенка і подивимося, кого... Ну, тобто претензія до мене була, що я безпідставно цькую людей, говорячи, що вони просувають в Україну русский мир. І ще раз, це головна претензія, з якої зайшла дівчина. Я кажу, ну давайте зайдемо і подивимося, хто у неї на каналі. І от я зараз підряд вам читаю імена людей, які там на той момент були підряд от інтерв'ю у Наташі на каналі. Світан, Білковський, русский чувак, дуже регулярно, у нього от прям регулярна присутність на каналі, а у Наташі русский політехнолог, якщо ви не в курсі. Гельман, теж русский політехнолог, Федоров, русский воєнний експерт, Олег Скрипка, чиє інтерв'ю ми з вами вже трошки подивилися, Марія Максакова, Гордон, ну, я не знаю, це треба визначитися, хто він, але я зрозуміла, що з приводу Гордона немає сенсу доводити дівчині, тому що якщо Влащенка не про русский мир, то Гордон теж. Хомяк, український політичний психолог, Кондратюк, колишній голова ГУРу, Губерман, російський, какой-то там поет, Фейгін, русский, Світан, Шейтельман, ізраїльський політехнолог російського походження.
Далі Подоляк, радник ОП, Фейгін, русский, Білковський, русский, Старіков, полковник СБУ у відставці, Потапенко, русский, Яковенко, русский, Віллер, русский, Жирнов, русский, Бондарчук, колишній український народний депутат, Шейтельман, ізраїльський спеціаліст по Росії, Світан, Білковський, русский, Гендельман, ізраїльський, Яковенко, русский, Крашенінников, русский політехнолог, Комаровський, Фейгін, Ніка Білоцерковська русская, Мамін русский режисер, Пономарьов, типу колишні русські, застрягли в русській повісточці. Ну, коротше, ну я їй прислала цей перелік і кажу, чому, ну, типу, чому я не можу, ну, чому ви називаєте цькуванням те, що я говорю, що Наташа тягне сюди русский мир? І далі відбувся такий діалог, тому що дівчину я не переконала, що це все про русский мир. І пишу, я дуже подивована вашій позиції, що я токсична, тому що я називаю русским миром росіян і русскоязичність. Для мене ви витягуєте з пальця і перебільшуєте. Ви робите це в токсичній манері. Я кажу, я відповідаю, я кажу, що Влащенко тягне русский мир, бо у неї 50 плюс відсотків гостей росіяни. А ви мені відповідаєте, так а що, я русский мир? Так, по вашій логіці це так. Ще раз. До Влащенка в ефір приходить русский політехнолог. Я кажу, це русский мир. А ви мені, а я що тоді теж русский мир? Думаю, пише мені дівчина, можна закінчити, бо ми розмовляємо про різне з різними уявами. І я здивувалася, тому що, виявляється, є, ну я не знаю, це реальна людина, я з нею говорила по телефону голосом, є люди, яким ти показуєш довгий перелік гостей, які з Росії говорять про російські контексти, говорять російською мовою, з Наташею Влащенко похуй на її бекграунд, і це не русский мир. Тому що якщо я це так називаю, то я так називаю дівчину, яка споживає цей контент. І я розумію, що тут дуже велика поплава сталася. Тому що настільки бути незахищеною в інформаційному просторі і вірити в те, що тобі подобається, що тобі говорить той персонаж, який тобі подобається, і стирати свою ідентичність для того, щоб злитися повністю в ідентичності з цим персонажем і вважати себе тоді якоюсь. Ну, я не знаю, як це прокоментувати, одним словом, у мене бракує слів, у мене реально безпомічність була в цей момент, тому що ми з нею довго спілкувалися, довго. І я думала, що, ну, типа, принаймні я зможу її переконати, що нормально називати що-то русским миром. Я вже зрозуміла, що взагалі нічим не переконаєш. Ну, думаю, ну, бляха, тут 70% русских у неї в ефірах на русском языке контент. У неї там мінімум якихось інтерв'ю українською мовою. Я просто хочу показати, що взагалі, ну, типу, якщо не знати, що це не русское, то догадатися, що вона українка, невозможно. Ну, крім того, що вона говорить, що Путін плохой там і все такое. Ну так, come on, і он проиграет. Так, ну, Хорошие русские тоже это говорят. Так що українці — це хорошие русские? Нет, ніхера. І я була в такому абсолютному ахуї, і мені дуже цікаво стало дослідити цей феномен для того, щоб дізнатися, а яким же чином ця дівчина дійшла тих висновків, до яких вона дійшла, що Наташа – це український мір, а я просто цькую. І я подивилася винятково інтерв'ю українською мовою, яке є на каналі у Влащенка, і зрозуміла, в чому прикол. Почала я, звичайно, в принципі, я не збиралася навіть дивитися у інтерв'ю українською мовою, але стався скандал зі скрипкою, і мені винесло інтерв'ю зі скрипкою. І я така, а по-моєму, я щось зрозуміла. І давайте ж подивимося, а що ж таке відбулося, що ця глядачка така переконана у тому, що я безпідставно цькую Наташу Влащенко, називаючи її русским миром.
Цей український прадавній ідіотизм, і за нього Україна колись втратила незалежність.
Направте. Угу. Я з вами згодна.
Незалежність, тому що колись Петро І застосував масову пропаганду проти Мазепи, і Україна втратила тоді свій шанс на багато віків. І зараз українці точно так же поводяться, як українці тоді повстали проти Мазепи, тому що Петро їм розказав, що він продав Україну полякам. А українці ще не знали, що таке Рашка, Московія, а страждали від поляків.
Угу.
Точно так же сьогодні працюється, там, забруднюються всі ну, ініціативи культурні, всі, ну, якісь світлі чи напівсвітлі образи. І все. І оцей ідіотизм український, він підключається, вони дуже цим фахово з цим працюють. І протидії я не бачу зі сторони України цьому.
Український ідіотизм підключається і от настраюють людей проти один одного, українців один проти одного. А далі я згадала, що я ж, і тут буде посилання на цей ефір, розбирала колись Дашу Малахову, яка розповідала про українців, що розсіють ненависть, і розповідала вона це в ефірі у Наташі Влащенка. А потім я взяла всі україномовні ефіри Наташі Влащенка і швиденько їх передивилася, і побачила одну дуже цікаву штучку. І, звичайно, звичайно,
На жаль, є група людей, вони дуже активні в соціальних мережах, які не залишають право за одиницями мати свою думку про будь-що. Якщо ця думка хоч чимось не схожа з думкою її групи, вони починають просто людину рвати на куски, да, там, хейтити, перепощувати, писати, там, що вони хочуть писати і так далі.
Чи є небезпека того, що потім, коли буде перемога, от будуть ці з'ясування стосунків, хто поїхав, хто лишився, хто скільки кому чого не додав?
Це вже є. Це вже є. Але, ви знаєте, я боюся того, що взагалі зітруться внутрішні от ці, знаєте, кордони, розійдуться ці берега. А людина, вона влаштована так, що в неї є там етика, етика спілкування, етика професійна, етика висловлювання якихось своїх там речей у соцмережах, своя редакція, назвемо так. Мені здається, що ця війна покроїть і поплавить більшість настільки, що цих берегов не буде.
Відчуваю дуже велику напругу і токсичність від суспільства. Я не кажу, що ніхто нічого не робить, але хейт – це зараз головна розвага українців.
Ненависть має стати продаватися важко, поки вона легко продається. І вона приносить гроші тим, хто там записує ці відео, хто там говорить любу фігню, яку тільки можливо. Ці ж люди знають, що ніхто не піде з ними в суд.
Я просто відчуваю шалене, ну, якесь звірство по відношенню одне до одного.
І на сьогодні я повністю видалила навіть завантаження Фейсбуку, бо це ментальне руйнування, це ментальний розстріл. Це не те, щоб срачі в Інстаграмі, в доброму і прекрасному колись Інстаграмі, а це ментальний розстріл, це ешафот.
Війна послужила тригером для того, що було в мирний час.
Це інтерв'ю, це інтерв'ю, дивись,
Сволочі лишились сволочами, а нормальні люди нормальними людьми.
це інтерв'ю на Ютубі виходить чи де?
Так, на Ютубі.
Ну, я ж уже знаю, що після нього буде пару сотень хороших, добрих відгуків. Буде обов'язково, значить, і Шустера я вилизував. До речі, у Савіка сьогодні день народження.
Обов'язково буде хейт. І ви розумієте, у кожному ефірі розповідається про хейт, про хейт, про хейт. Але питання в тому, що не розповідається взагалі, в чому контекст. А глядача не занурюють в контекст, йому не дають питання, стосовно чого були претензії, наприклад, до Маші, чи до цієї, господи, Васі, чи до Петра Маги. Вони викручують, вони не коментують ці ситуації, вони їх затишують. Тому що, ну от Маша Єфросиніна говорить, от хейт вокруг ешафот, розстріл. Я вирішила послухати її інтерв'ю детальніше. От ви от подивіться на цей діалог, це ж піздець.
А навіщо людям потрібні такі речі? От знаєте, от я розумію, якби ви там, окей, займалися політикою, чи ви там когось. А навіщо Маша Єфросиніна, людина, яка ні про кого публічно ніколи погано не говорила? Її не любити навіть нема за що.
Я не знаю, Наташ. Я чесно, мені в якийсь момент здавалося, що, ну, по-перше, давайте так.
Є дивно десь мені трапилося такий пасаж. Я ніколи, Маша, вас не знала, чула тільки, що ви є, що ви багато кого дратуєте. Я вже достатньо певний час як зрозуміла, що мене дуже багато людей просто не люблять. Чому? Та невідомо, бісить. <laughs> Тобто не за якісь там, що я щось там, за мою позицію або за там щось ще. Я дійшла висновку, що я просто дратую людей, ну, тим, що я існую.
Отже, чому люди вас хейтять? Я дратую людей тим, що існує. Вони не говорять про те, які причини були того чи іншого хейту, хвилі. Да? Вони говорять про те, що Машу от просто за її існування. Вона просто от існує, і в сферичний кінь у вакуумі раптом прибігають і її хейтять. Не момент, коли вона говорить, що я не готова робити контент українською мовою через 20 років кар'єри в медіапросторі. Не в момент, коли вона говорить, що українці гниди, коли хочуть чути українську мову. Не в момент, коли вона зі Світою Лободою робить інтерв'ю, і де Свята Лобода розповідає: я не знаю, це просто там какие-то активисты наняли деньги, чтобы меня вытеснить из рынку, а меня вообще незаслуженно хейтят. В свій період Маша Єфросиніна відбілювала Лободу, а Лобода розповідала, що її незаслуженно хейтять до вторгнення. Потім стало понятно, що просто Лобода тепер уже україночка. І от вони не говорять про ті історії і про свої вчинки, які викликають певну реакцію суспільства. Вони затишують це, але звинувачують всіх вокруг в хейті, говорять, що безкінечний простір продукування хейту навколо них нещасних, всі вообще, в общем, поплавлені, короче, ведуть на ешафот, це звірство, ментальний розстріл, є своя етика в голові у Маші Єфросиніної, вона її притримує. І от що це за етика, коли Мосейчук, ой, ця, Мосейчук зараз теж буде, коли Влащенко її питає, а за що ж вас хейтять? І Маша може сказати: так, була історія, коли я не зрозуміла контексту мови, і через це була історія. Або я там щось сказала не те, і через це була історія. Такі історії бувають. Там, ну, типу, я визнала свої помилки. Ні, Маша Єфросиніна говорить оце.
Я намагаюся виглядати, як мені хочеться. Так, намагаюся в чомусь, мабуть, бути якоюсь досконалою в тій самій мові, в тих самих своїх професійних проявленнях. Ну, це в мене, ви, якщо бачили інтерв'ю Реміні, я там дуже багато про це говорю. Але це викликає, ти, як мене виховували, досконалість викликає повагу і захоплення. Життя показує, що ні. Досконалість і ідеальність викликає дратівливість. Вам, як журналісту, 10-15 років тому було нецікаво зі мною розмовляти, тому що, ну, про що з тобою говорити? А Ліга сміху 5 років тому не кликала мене в журі, тому що, ну, блін, це пряма мова. Так а про що з нею жартувати? Ну, про що? Ну,
Виявляється, що Машу хейтять просто тому, що вона сама досконалість. А какое блаженство, знать, что я совершенство. От улыбки до жеста, знать, что я идеал. Бляха, Мері Поппінс, дитячий, ну, коротше, неважливо. І потім вона ж скаржиться, що її ще й не запрошують, то що, а про що з тобою розговорювати, Маша? Ну, дійсно, коли ти робиш не один виступ з приводу того, що ти не готова українською мовою спілкуватися вже після повномасштабного вторгнення, після 20 років в українському медійному просторі, звичайно, люди хейтять, тому що ти намагаєшся бути досконалою в українській мові. Тільки винятково через це. Маша, я вам рекомендую переосмислити запитання, про що з тобою розговорювати, з огляду на те, як ви відповідаєте на запитання. Просто починається такий піздьож, що, можливо, з вами тому і не хочуть розмовляти. Тому що починається не розповідь про те, які дійсно були причини якоїсь певної реакції на вас. Більше того, я робила, ну, декілька розборів до повномасштабного вторгнення інтерв'ю Маші. І там вона, ну, просто робила кончені речі, заперечуючи реальність і газлайтячи українців, розповідаючи, що Лобода нещасна жертва, що Усік нещасна жертва, що українці цькують. І вона це продовжує робити разом з Наташею Влащенко, яка, звісно ж, не русский мир. Так от, ну, варто задуматися, що, можливо, вам на щось вказують, і що головна проблема не в тому, що ви досконала, а в тому, що ви лицемірна. І ти, ну, типу, про що з тобою розговорювати? Ти будеш все одно розповідати, що ти квіточка. Але, ну, не дарма я говорила про Мосейчук теж, тому що Наташа Влащенко, що Наташа Мосейчук, ну, как бы.
Ми настільки вже розбиті і розрізнені оцією ненавистю, яку шприцем просто запускають в суспільство. У нас є ненависть, яка просто жевріє, вона не закінчується, її жодним брандспойтом поки що не вдалося загасити. А хто ваша таргет-аудиторія? Це еліта чи це плебс? Ну, ви виділяєте, що це люди меншовартісні, тобто вони не такі патріоти, як, наприклад, деякі, хто називає себе патріотами. Вони читають заголовки, вони інфікуються цими заголовками, і в результаті ненависть тільки плодиться. Намагаєшся робити, ти навпаки намагаєшся ставити тут, на ток-шоу, такі питання для того, щоб ми думали, куди ми рухаємося, щоб ми укріплювалися як нація, так? А тебе просто от перевертають і роблять з тебе там Скабєєву, роблять з тебе людину не патріот. Вже добрий рік ми живемо в парадигмі, куди нас штовхнули прагматичні ляльководи. Ми поділилися навіть не на відсотки. Ми поділилися на патріотів і зеленоботів, на плебс, ми поділилися на меншовартісних людей і більшовартісних людей. І з цим усім ми зараз живемо, буквально породжуючи ненависть. І тому запитання сьогоднішнього ефіру: кому ця ненависть вигідна?
Просто, блядь, породження ненависті. І найцікавіше, що люди, які дивляться Мосейчук і Влащенка, реально увірували в те, що вони говорять. Забуваючи про те, що діалоги, які ведуть Влащенка і Мосейчук, дуже часто безпредметні. Вони опускають сам предмет розмови. Вони говорять дуже віртуально. Наприклад,
Культура під час війни. Тому що зараз, знаєте, зараз вже дуже багато оцього, я перепрошую, срачу, хейту з цього приводу. Ви пам'ятаєте, що там було з приводу серіалу з Горбуновим, всі сварилися, казали, що навіщо їм дали під час війни стільки грошей, краще там купити гелікоптери чи там ну, дрони, чи ще щось. Зараз оце хейтять фільм «Юрік», який про хлопчика з Маріуполя і таке інше. І як ви думаєте, от чи потрібно зараз знімати, писати, робити фестивалі, про які ви кажете, чи краще почекати, щоб просто там не кидали каміння в спину?
ну от хейтять, понимаете, фільм про Юріка, який просто ну, спекулятивно знятий з викривленням інформації. От хейтять. Вона ж не говорить, з приводу чого звучить критика. Вона говорить, що відбувається якийсь хейт, вир, і це зупиняє кінематограф. Чи хейтять Юру Горбунова з його прекрасним фільмом і забороняють йому збагачувати нашу культуру, тому що люди просто хочуть ножа в спину. Ну, ти слухаєш, ти поза контекстом, ти отримуєш цю інформацію. І така, да, вокруг стільки ненависті. Наташа Влащенко молодець. І Олег Скрипка теж.
Потрібно зрозуміти, що відбувається. А оці всі хейти, ну я теж отримую хейти, я думаю, будь-який артист патріотичний, український отримує хейти. Схема дуже проста. Є боти і є ідіоти. Ну, от, боти запускають оцю лавину.
Хто ж цим ботам дає гроші? Вони ж безкоштовно не працюють.
Кремль, ну, звичайно, що.
Коротше, боти, ідіоти, Кремль і так далі.